Привіт, вільнодумці! Афоризми вам в душу, серце і мізки. Поїхали. Життя боксер, а ми боксерські груші, колекції ударів, сховища болю, а там і смерті коса. Всі пальці в нього, персти вказівні. То була ще доволі світла темрява і доволі праведна єресь. Мрія порушення стати правилом. Вийшов за рамки і загубився. І знову колесу фортуни з дорогою не пофортунило. Ти хто такий, щоб я про тебе думав? Самим собою ошуканий. Не про нас буде сказано. Ой, не до кожного потенціалу реалізація прийде. Примхлива пані. Ти сам собі і глина, й скульптор. Твори шедевр. Дружина стіна, а коханка обої. Не обманюйся. Його стартовим капіталом стали 30 срібняків.